Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий засіб. Це полірувальна паста торгової марки K2. Ось її артикул K2 K001. Паста для полірування кузова. Ось в такій коробці вона приїжджає. Зараз її відчинимо разом. Тут 120 грам, хочу зауважити. Ось такий величезний тюбік. Ну, трошки притиснений, але нічого страшного, зараз будемо далі його прижимати. Відкручуємо. Бачимо, що він запакований. І на носику нашого ковпачка є штучка, яка дозволить його відкрити. Ось так. Клац. Відкрили, і все, наша полірувальна паста готова до, скажімо так, вживання. І будемо зараз її використовувати безпосередньо на автомобілі. А використовувати її будемо на автомобілі Suzuki SX4 2007 року випуску, чорний колір, в кузові хетчбек з дизельним двигуном об'ємом 1,9 літра. Буду використовувати по причині, не знаю, чи якщо камера передасть. Є ось такі царапки, о, в принципі, видно. Є ось такі царапки, тому що ця паста себе рекомендувала, що вона усуває різноманітні такі царапки. Тут паста з наночастичками усуває навіть найдрібніші, відповідно, скажімо так, царапинки, павутинки. Тому зараз беру ще таку нову мікрофібру. Одну для того, щоб попередньо стерти пил, якщо якийсь попав. І другу зараз буду розполіровувати. Беру такі маленькі мікрофіброчки, наношу пасту на мікрофібру і розтираю по кузову такими круговими рухами. Так, зараз загалом ще трошки добавлю пасти, буду так полірувати і покажу вже готовий результат. Ну, загалом паста працює, але такі дуже глибоченні царапини вона не усуває, але вона полірує таке в дзеркало. Ну, глибокі царапини, самі розумієте, це така штука, що вже специфічна. Але всі інші царапини вона добре усуває, надає такого яскравого блиску. І ось зараз покажу, якщо буде видно на сонце. Не знаю, чи сфокусує камера, але загалом ось тут, де оцей клаптичок я відполірував, О, навіть видно ось перехід. Ось ця частина полірувалася. Ну, зрозуміло, що тут є глибокі царапини, воно вже не забереться. Це вже треба його більш радикальними методами усовуватися, але вони стали меншими, і це вже радує. І ось де ще не чіпалося. Ось такий навіть видно переход. Тут такий насичений чорний, яскравий, а тут таке вигорівший. Тому зараз буду полірувати далі. І покажу результат ще з цієї сторони кусочок. Загалом відполірував весь капот. Що я вам скажу, що паста працює супер. Виходить таке справжнє дзеркало, навіть до мене видно. Тому можу сміло рекомендувати. Плюс їй йде невеликий розхід. Тому буду полірувати автомобіль далі. Автомобіль освіжиться, буде трошки таким гарнішим, свіжішим, новішим. Тому всім дякую і та успіхів!